Нагальна потреба з перейменування вулиць постала особливо гостро 24 лютого, після того, як почалася повномасштабна агресія Росії на українські землі. Сьогодні це питання дуже актуально, тому що Росія ставить за мету знищити Україну як державу, як націю. Для них немає українського народу, української мови. Вони намагаються все це знищити, перетворити нас на холопів, на безправних рабів, якими вони нас уявляють. Нібито ми самі тут собі уявили якусь незалежність, а насправді цього ніколи не було, нас створив Ленін і так далі. Тому сьогодні ми боремося за свою незалежність, за свою ідентичність і, звичайно, задля цього нам потрібні українські маркери, не те, що нам позалишала імперія в той час, коли наші землі були окупованими, а свої українські назви, свої українські імена. Тому якраз це питання справді на часі, настільки гостро на часі, як ніколи раніше не було. Щодо перейменування вулиці Білоруська і, відповідно, провулка. Раніше це була така собі безлика назва нашого географічного сусіда, але сьогодні в нашому краї біда. Сьогодні ми бачимо, в біді пізнається, хто є друг, хто до тебе як відноситься, і ми бачимо, що Білорусія сьогодні виступає активним союзником Путіна, хай не нападає прямо, але з їхньої території бомбардують наші міста, проводиться в тому числі обстріл Чернігівщини. І, відповідно, сьогодні для нас ця назва асоціюється насамперед з агресією, з союзниками агресора, і вона недоречна на наших вулицях. Що стосується нової назви, яка пропонується, Стародубський полк, ми говоримо про Стародубщину, регіон, який історично належав до нашого краю, це історична Чернігово-Сіверщина, один із її регіонів. Ще тисячі років назад Стародубщина входила до Чернігівського князівства. Пізніше, в період феодальної роздробленості, тут навіть було окреме одільне князівство Стародубське. Пізніше Стародубщина була разом з українськими іншими регіонами і землями в складі Великого князівства Литовського. Так тривало до кінця 1400-х років, коли Московія, яка на той час вже почала проводити агресивну зовнішню політику, почала завойовувати сусідні землі, в тому числі загарбала Стародубщину. У складі Московії Стародубщина перебувала до початку 1600-х років і в середині 17 століття повернулася до України, коли почалася національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького. Стародубщина утворила окремий Стародубський полк, це був один із 10 лівобережних полків. На початку це була територія, яка входила до складу Ніжинського полку, як автономний Стародубський полк, вона мала окремих наказних полковників. Згодом з 1663 року Стародубський полк став окремим, один із повноцінних 10 лівобережних полків. Ця територія примітна чим? Це був найбільший полк за територією. Це був дуже економічно розвинутий регіон. Його оминули війни, які точилися на кордоні з Польщею, ближче туди до Туреччини, і війни з Росією сюди також не торкалися цього регіону. Тому він був економічно привабливий. Сюди намагалася потрапити українська старшина, і посада стародубського полковника була дуже почесна. Українська старшина заводила тут різні підприємства, рудні.
гути, також інші якісь підприємства тут заводилися. І цей край якраз завжди перебував в такому ось стані. Це тривало десь до початку XVIII століття. Остаточно Стародубський полк був ліквідований Катериною II в 1782 році, в період, коли взагалі ліквідувалася Гетьманщина, поділ на полки на сотні. Козаки стали військовою одиницею російської армії, ну а сам край хоч і тяжів до України, але остаточно його загарбали в 1919 році під час російської агресії в часи Української Народної Республіки. Тобто ми говоримо про регіон, який історично завжди належав до Чернігово-Сіверщини, і, власне, цією назвою ми не претендуємо на всю Стародубщину, бо сьогодні вона становить приблизно десь там майже половину Брянської сучасної області Росії, але ми просто згадуємо наші славетні сторінки, сторінки Гетьманщини, нашої козацької незалежної держави, коли Стародубщина була одним із 10 полків. Скажу, що до Стародубщини входять значні території Чернігівщини, входили в часи Козаччини. Це, зокрема, практично весь Новгород-Сіверський регіон, ну, сучасний Семенівський район також туди входило. Тобто значна частина земель, ну а решта, ті так звані північні повіти, це також землі, які завжди тяготіли до України, і там ще на початку ХХ століття переважало козацьке населення, так себе вони називали. Але ми згадуємо про якраз ті зв'язки Стародубщини, які мають понад 1000 років історії.